Перетворити власну шкіру на вишиванку, відчути себе лицарем чи відвідати традиційне весілля мешканці міста могли 27 серпня. У суботу в обласному центрі втретє провели свято Тернопільського замку. Гості заходу могли обрати собі розвагу на власний смак. Тернополянка Оксана Мілян віддала себе у руки майстра бодіарту. 4 години сидіння в одній позі дівчині дались нелегко, проте результатом вона більш ніж задоволена. Хоча моделлю Оксані довелося стати вперше, на людях в одному лише бюстгальтері дівчина почувала себе комфортно і залюбки спробувала б себе у такій ролі знову. Вона каже про те, що на ній не справжня, а мальована вишиванка, оточуючі розуміли не одразу.
Ну, це не моя ідея, це ідея майстра. А які враження, не знаю, мені дуже подобається. Перший раз себе в такому образі відчуваю. Ніколи в національний одяг не ходила, але не знаю, мені дуже подобається, <laughs> якщо чесно. Увагу дуже привертає людей, дуже багато народу підходить, фоткається. Я звізда.
Якщо Оксані емоції від отриманого костюму приховати важко, то майстер, який його створював, поводив себе доволі стримано, адже у нього вже немалий досвід в бодіарті.
Идея уже не первая, потому что я давно занимаюсь боди-артом, и такие работы я уже делал.
Для тих, хто не хотів брати участі у майстер-класі, на святі замку лицарі та кендоїсти влаштували показові виступи. Мистецтво фехтування на японських мечах кендо на цьому заході демонструють уже втретє, каже керівник Центру україно-японської дружби Дарума.
Виступ був побудований таким чином. Спочатку традиційна розминка, яка японською мовою називається тайсо, а потім ми демонстрували техніку базову, яка є в кендо, тобто базові удари, базові переміщення. Потім показали формальні комплекси вправ і поєдинки.
Було на що подивитися і любителям фольклору. Спеціально для них актори театру «Калейдоскоп» показали реконструкцію традиційного весілля.
Ми театр експериментальний, ми експериментуємо. У нас одна частина є оце перформанси. Це ми маємо маланку і весілля, і маємо дві вистави – різницю і клаптикову породу. Ось жанри різні.